Вихідне положення лежачи, руки в сторони, долоні мають лежати у вихідному положенні на підлозі. Зігніть одну ногу в коліні і перенесіть її схресно, опускаючи, допомагаючи собі рукою, опускаючи коліно на підлогу. Інша рука не має відриватися від підлоги. Видихайте, коли робите скручування, робіть це максимально повільно. Якщо коліно не опускається на підлогу, фіксуйте його в тому положенні, на яке воно здатне в крайній нижній точці. Це відбувається за рахунок мобільності, в першу чергу, вашого хребта. Стежте за плечима, вони не мають підніматися на вуха. І майже всю руку намагайтесь залишати на підлозі, коли ви опускаєте однією рукою коліно вниз. Видихайте, коли виконуєте опускання коліна вниз. Додатково підключіть руку, опускаючи коліно, поверніть руку долонею вгору і зробіть невелике напівколо. Повертаючись у вихідне положення, кожного разу його обов'язково фіксуйте. Не поспішайте, вправа виконується досить повільно, акцентуйте увагу на роботі лопатки під час роботи плечового суглоба. Лопатку тягніть вздовж хребта вниз разом з рукою.